Як ви підтримуєте зв'язок з телеглядачами та чи є прибутковим медіабізнес в Америці? Які жанри переважають у новинних випусках та які квоти рекламного продукту на годину мовлення? Студентська аудиторія майже не поступалася досвідченим телевізійникам. Відповідаючи на запитання, гості натомість засипали найактивніших фірмовими футболками.
Я отримую від глядачів електронні листи з побажаннями. Потім раз чи два на рік роблю опитування. Вони не дуже такі наукові, але вони допомагають мені зрозуміти, який контент бажають бачити наші глядачі.
На відміну від Америки, в Україні медіа, на жаль, все ще не бізнес. Для засновників це радше важель впливу на суспільство, владу, механізм лобіювання власних бізнес-інтересів. Тож, звісно, майбутні журналісти поцікавилися у Стіва Віллера, чи має він важелі впливу на редакційну політику, бо окрім того, що обіймає посаду генерального директора, він ще й власник каналу. Відповідь була однозначною.
Я як бос, начальник, я можу мати якусь думку ту чи іншу.
But I will not intervene on a particular story.
Але я ніколи не буду втручатися в той чи інший конкретний сюжет.
Звичайно, більшість медіа в Америці перебувають під приватними власниками чи корпораціями, але вони залишають у спокої редакторські колективи. Їхня мета – заробити якомога більше грошей. Для цього потрібен якісний продукт, тому вони не втручаються у діяльність своїх медіа.
Гості завітали до навчальної телестудії. У форматі невимушеного спілкування йшлося про майстерність тележурналіста, професійну етику, освіту та відмінності медіаправа в обох країнах.
Okay, that's another honest answer. I respect that too.
Because like a lot of reasons to not work as a journalist.
Ну і приємно було дізнатись від американських професіоналів, що наш навчальний дайджест «Наголос» не поступається якістю продукту, який виробляють студенти престижного в США Іллінойського університету.
In Southern Illinois does, so I think it's very similar.
Ну, у нас є університет Південного Іллінойсу, де також навчають телевізійному та радіобізнесу. І те, що ви, я тут побачив, що ви зробили, і те, що вони роблять, досить подібно, досить схоже.
Southern Illinois University, which was the one we watch, is considered a top university for student-produced news programs, so I was impressed.
І я був приємно вражений, подивившись ваші новини, тому що я знаю якість новин нашого університету, а він вважається одним з найкращих вузів в Америці, тобто досить гарно ви виглядаєте.
Лишається додати, що візит медіаменеджерів до СумДУ став можливим завдяки програмі партнерства у галузі мас-медіа, яку реалізує некомерційна організація «Айрекс Україна». Наразі компанія співпрацює з Охтирським пульсаром. І наостанок ми поцікавилися у гостей враженнями від нашого університету.
Я неймовірно вражений Сумським державним університетом, такого не очікував. Це моя перша зустріч зі студентами поза межами США. Я приємно здивований, як багато з них говорять англійською.